Сина Святого Духа. Сина Святого Духа, Господи. Спаси, сохрани і поможи на добрі діла, на добру учобу, на успіхи тобі, на радість твою житті.
Я не шлюбанці взяв.
Тебе Бог беріг. Береш ти?
Да, може, там по пляжу буду ходити чи що.
Ти куди ти взяв?
Там ж торба ту взяла мама.
Ага.
О, забув чуть за конфет.
Ого, ти забув. Саме головне. Покидай сюди
Куда?
ту торбу.
О, ну давай.
Ну, не дуже замащено.
Ну, да.
Все, з Богом.
Все, давай, з Богом, мамка.
Всього доброго тобі. Успіхів тобі, радості в житті і учобі.
Давай.
І друзей хороших людей тобі.
Давай.
На кожному кроці.
Ну, пішли. О, Господи.
Хватить, Коля, виключай, місяць на дворі, виключай.
Та ладно.
Та на тобі напалити, гаразд.
Та я зарядив добре. Давай йому поможу чи що.
Не треба світити, бачиш, Коля, як холодно.
Да.
По голові тягне, як якось тепло буде.
Да, прохладно, вже скоро осінь. Та давай буду світити тобі під ноги. Ще зашпортнешся. Ще посадять там. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Аккуратно. Уш.
А? Давай.
Якісь сміття чи що?
Рельси везу.
Рельси, о, я скільки.
Рельси.
Ох ти, куди? Куди це на очі? На очі, виключай.
Та так, під ноги.
Виключай, не треба під ноги, видно, що добре. Це там розбило железну дорогу повезли.
А.
Черкаси розбило там, не знаю, Запорожжя, наверное, поїзд не буде йти далі. Лозова там, це видно, ці рейси повезли.
А. В Запорожжі, да?
Ні, тут Умань, Черкаси там.
А.
Може, тут іде машина, не знаю.